Що ви оберете? Краще я буду жити в мирі з іншими і у війні з собою, чи краще я буду жити в мирі з собою і у війні з іншими? А ці вирази дають вам вибрати шлях до себе чи від себе. Коли в мирі з собою, це значить війна з іншими. Коли війна з собою, то таким чином ви заробляєте мир з іншими. Тому давайте поговоримо про це, про шлях до себе. Я хочу вам відкрити таку очевидну правду для моєї професії, що шлях до себе завжди лежить через неприйняття, засудження, дискомфорт, відмови, незгоду, сміливість, чесність і емоційний біль. Але гарна новина в тому, що це все тимчасово. Тому що як тільки ви стаєте на цей шлях до себе, ви з часом звикаєте до опору інших, і незважаючи на це, ви продовжуєте шлях. І інші е, дуже часто перестають, да, е, перестають боротися з вами і починають приймати вас справжнім. Так, дискомфорт буде з'являтися час від часу, да, і незручності до шляху, на шляху до себе, але їх інтенсивність і ваша реакція на них будуть зменшуватися з кожним разом. Тому що, зрозумійте, життя – це вічний шлях до себе. Да, тому що на будь-якому етапі житті ми можемо себе загубити, ми можемо про себе забути. Тому цей шлях впродовж всього життя. Ви побачили на обкладинці а, таке поняття, як WhoBag. Да? Чоловік іде з рюкзаком і на ньому написано WhoBag. Ну, це така символі... символіка. Да? WhoBag – це хто я мішок. От коли ми народжуємося дитинчам, то одразу нам суспільство видає сумку, яка називається «Хто я?». І туди починає все складатися. По-перше, виховання ваших батьків, вірування ваших батьків, релігійне вірування, культура, медіа, соцмережі, ваша освіта, ваші друзі. Всі туди складають і розказують вам про те, який ви. Тому ми називаємо цю bag так символічно «Хто я мішок». Тобто ви його несете, тому що Інші знають краще, хто ви, що ви і яка ваша мета. І тому я пропоную розібратися з цим мішком. А в цьому мішкі, знаєте, от такі наші вірування і думки про себе. Наприклад, вам казали, да, що ви енергійна людина, і ви така, ну, я енергійна людина, так? І ви йдете і вибираєте якісь речі в житті, які е, відображають вашу енергічність. Чи вам казали, що ви таки тихоня? І тоді ви йдете і вибираєте професії, де особо говорити не треба, проявляти свою думку, висказувати його не треба, і займаєте таку тиху позицію. Тобто оце все, що в вашому WhoBag, вас визначає і ви в це вірите. А шлях до себе – це значить взяти цю сумку, поставити її на пол і почати доставати звідти і перевіряти, це справді ви чи це не про вас. Знаєте, це той приклад, коли дивишся соцмережі і там всі подорожують, і ти думаєш, блін, я теж повинна подорожувати. Все, ви покупаєте собі путівку, ви їдете на те море, і ви розумієте, що, блін, а вам якось і не то, якось очікуване щастя ви не отримали, а вам воно не фан, вам цей пісок, у вас щось чешеться, ви не висипаєтесь, ви постійно бігаєте за дитиною. Це не відпустка, а чорті що. А вони ж в соцмережах кажуть, що подорожувати постійно це класно. А ви поїхали, і, оказується, це не класно. Да? І тобто ви достаєте ці WhoBag, подорожі, і ви приміряєте на себе. Це правда про вас? Це правда ви любите робити, да? І як ми перевіряємо, як ми йдемо до себе? Через досвід і через почуття. От, наприклад, ваш досвід такої поїздки був негативний, вам не сподобався, і почуття загалом були у вас в негативному такому руслі у відпустці. Це говорить про те, що не все так зрозуміло, і подорожі не для всіх являються фаном і істочником енергії. Можливо, для вас це і не то, і це не ваше, і ви не дуже любите подорожувати. А якщо і любите, то тоді приходить на допомогу експеримент. Тобто такий формат мені не сподобався, а можливо мені сподобається формат отеля, там, де все включено, і їхати вдвох, а не з дитиною, наприклад, так? І ви їдете вдвох, і ви пробуєте, ага, а це мені підійшло, мені це сподобалось. Тому Дивіться, от в цій нашій сумочці WhoBag, там всі визначення нас, хто нам колись казав і в що ми повірили. І тому шлях до себе – це означає подивитися набагато глибше, ніж ці лейбли. Тому що лейбли можуть бути позитивними. Наприклад, я енергічна людина, да? А можуть бути негативними, я повільна людина. Да? І якщо я вірю в те, що я повільна людина, то це мене лімітує чи надихає? Це допомагає мені по життю чи навпаки, це мене обмежує по життю. Да? І отут починається шлях до себе і зондування вашого. Чи справді я повільна людина? А хто це сказав? А, а, а де я це перший раз почув? Так? Тобто шлях до себе – це зондування, зондування і перевірка оцього вашого WhoBag. Так? І от, наприклад, в мене виникає питання, а якщо б ви були справжнім в кожній ситуації в вашому життю, ви б мали таке життя, як зараз ви проживаєте? Також шлях до себе лежить через ваші смаки, і через ваші інтереси, і через ваше хобі. Чому от часто я чую, так, наприклад, коли там такі доволі довгі стосунки, таке безумне кохання, і якщо стосунки такі завершуються, то людина нібито гола, вона і не знає, що вона любить, що їй подобається, що її цікавить, тому що її внутрішній світ був присвячений іншій людині. Все крутилось навколо нього чи навколо неї. Да? І оце поглощення, яке відбулося, воно потім а, залишає за собою пустоту, тому що інша людина нібито виходить з тебе, забирає свої інтереси, свої хобі, своїх друзів, і ти залишаєшся голим. І тоді знову виникає питання, а як прийти до себе? Як стати собою? Так? А стати собою – це почати згадувати, да? Опираючись на ваші почуття, а що ви любите. Не те, що хто щось вам говорив. Хто щось вам говорив, це як додатковий фідбек. Якщо хтось щось вам говорив, воно таке конструктивне, то на нього можна опиратися і якби далі розширяти свої сліпі зони. Ага, я про це не знала, от мені там сказали, що я там сенситивна, а я правда сенситивна, так? І прислухатися до себе, до своїх реакцій, до своєї поведінки, так? І шукати, а можливо я зараз сенситивна, потім я не сенситивна, тому що людина – це такий організм, знаєте, який постійно, постійно живе і реагує.
І бути справжнім – це значить не мати отаких, знаєте, програм. Да? Я сенситивна, я щедра, чи я егоїстична, я така, я сяка. Тобто не має бути цієї WhoBag, яку ви за собою носите. Ви нібито як живий організм, який реагує, опираючись на свої а, думки в той момент, так, на свої почуття в той момент і на свою глибину знання себе. І тому, е, і тому цей шлях безкінечний, шлях до себе. Також хочу зазначити, що дуже часто ми попадаємо в ловушку і відходимо від нашого шляху до себе, коли ми не можемо переносити негативних почуттів. Так? Тому що шлях до себе і непереносимість дискомфорту, вони взагалі не перетинаються. Тому що шлях до себе – це дискомфорт час від часу. І, наприклад, так, коли нам хочеться подобатися, коли нам хочеться уваги, прийняття, то ми намагаємось угадати, що комфортно і подобається іншій людині. І от в той самий момент ми можемо починати втрачати свою автентичність. А коли ми втрачаємо свою автентичність, свою справжність, ми втрачаємо себе. А ви знаєте такий психологічний факт, що чим більше ти хочеш подобатися людині, тим більше ти до неї прилаштовуєшся, тим страшніше стає висказати своє фе, висказати свою незгоду, посперечатися і виразити якусь протилежну думку. І тим більше ти попадаєш в цю пастку е, не себе. Так? І тому шлях до себе – це шлях впливу, я би так сказала. Тому що коли у нас є власна думка, коли у нас є власна поведінка і власна реакція, яка, да, е, яка йде від нас, а не так, щоб угодити іншим людям, то ми стаємо впливовими. Ми маємо вплив, тому що коли ми автентичні, люди автоматично отримують дозвіл з вами бути автентичними. Розумієте? І оце такий, знаєте, це настільки важливо. От коли ви бачите людину, яка а, показує свої слабкості, свої сильні сторони і говорить, що вона думає, да, е, ти від страху можеш чи замовкнути, чи це буде для тебе як стимул, а ти теж покажи себе, да, прояви себе. І тому, коли люди автентичні, з ними прикольно знаходитися, тому що вони якби своїми автентичними проявами дозволяють і тобі проявлятися.
І е, останнє, що хочеться додати, це тема величезна, шлях до себе, але е, тут ми все не зможемо охопити, але я скажу ще одну важливу річ, що шлях до себе – це шлях ресурсів. Ти не можеш йти до себе, коли ти знаєш, що в твоєму житті ресурси лімітовані, так? А, в тебе лише один друг. Якщо я буду собою, да, а вдруг моєму другу це не сподобається, я його втрачу, і тоді в мене не буде друзів. Оце приклад такого, знаєте, лімітованого мислення. А коли ми думаємо, окей, я готов до дискомфорту, до тимчасового, до неприйняття, до відмов якихось, але я хочу бути собою. І я знаю, що є люди, я вірю, що є люди, яким я сподобаюсь, такий, ось такий в своїх проявах, справжніх проявах. Так? І тоді в мене таке мислення ресурсне, що якщо нам не по путі з моїм другом, тому що я не можу з ним бути справжньою, да? То є інші люди, з яким я сподобаюсь такою, якою я є. Да? Це, знаєте, така віра в свій власний шарм, в свій власний шлях. І це таке мислення ресурсне, да? Тому що я не боюсь не подобатися. Для мене важливіше впливати, тобто навіть бути собою, і таким чином люди впливають. Не може людина впливати, коли вона не йде своїм шляхом. І тому моя порада така, так, достати свій WhoBag і придивитися все, що у вас там лежить. Підвергнути його сумнівам, все, що там про вас сказано, і подивитися, в що вам вигідно вірити, що допомагає вам по життю і в що вам не вигідно вірити, да? Тому що воно заважає вашому життю. І знаєте, коли я працюю з населенням з Індії, у них там дуже сильна ієрархія, так? Батьки навісають над іншими поколіннями, і там стільки батьками робиться цих установок для дитини, що потім дитина виростає і в п'ятдесят років до сих пір її мучає, вона в конфлікті між тим, що заставляли вірити батьки, і в тим, що людина переживає на власному досвіді. Так? І, наприклад, що, наприклад, батьки все, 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 увесь час казали, ти повинен бути доброю людиною. А дитина приходить в школу, її всі булять, да? Більшість булять, і кожен рік її булять, булять. А, а батьки кажуть, ти повинен бути доброю людиною, так? І це саме головне. І тоді у, у дитини появляється конфлікт.
Як же доброю, якщо мені роблять так боляче? Да? Як можна залишатися доброю, а мені інші люди, да, роблять боляче? Тобто виникає такий конфлікт. І тут треба зрозуміти, що вірування батьків – це їх вірування, а в тебе є право вибирати. І, можливо, цей голос критика, що ти недобра людина, ти зараз зло відповіла, ти зараз різко відповіла, ти зараз когось образила, да? Просто залишати того критика на бекграунді. Окей, критик, я тебе почула. Ти говориш словами моїх батьків, тому що для них добра людина – це понад усе. Я тебе почув, але в мене є власна думка. І власна думка, коли мене булять, я буду віддавати опір, так, чи я буду просто уходити від таких людей. Тобто, бачите, тому я кожного з вас запрошую до того процесу, да, щоб кожен з вас включав критичне мислення, доставав свою WhoBag і перевіряв, що б ви хотіли взяти з собою, а що вам зовсім не потрібно, і на вас воно не працює. І от потім цей WhoBag стане таким легким, що ви будете його нести непомітно чи зовсім не нести, інтегрувати саме краще з цієї сумки в себе. Я хочу вас попросити розказати мені, на що наштовхнуло вас моє відео, поділитися, як ви бачите шлях до себе, чи ви його розпочали, і все, що стосується цієї теми, будь ласка, діліться в коментарях, буду відповідати і все читати. Дуже вам дякую, до наступного відео.